Друзі, вітаю! Тенісний прогноз. Турнір ATP 250 на хардкорті Крита Арена Мец, Франція. Буквально хвилин 15 тому наш Віталій Сачко, нагадую, він 220-та ракетка чоловічого тенісного рейтингу. Переміг француза, у нього ж дома, получається, переміг Мпетчі Перікара. Джованні Мпетчі Перікар. Та ще й в двох сетах 2-0. Якщо я правильно слідкував за матчем, 7-5, 6-3. Так. На тайбрейкові в першому сеті 12-10. 7-5, 6-3. Далі у другому колі, а нагадаю, кваліфікацію Віталій не пройшов. Він просто отримав lucky loser. Щасливий програвший. Це дослівний перевод. Lucky loser. Чи лузер. Неважливо. Неважливо. Сачко потрапив завдяки ось цієї опції Lucky Loser. Так. І ну, у мене другого пояснення нема. З переляку виграє у Мпетчі Перікар. Точніше, я б сказав, з переляку Мпетчі Перікар програє Віталію Сачко. І далі у другому колі, як ви думаєте, на кого виходить Сачко? На Саню Бублика. Саня з-під Пітера. Саню знаєте? Саня з-під Пітера. Це не поганяло його. Це звідки він? З-під Пітера. А зараз Саня прикривається прапором Казахстану. Тепер пригадали, да? Так ось оце рашистське створіння Саня Бублік, що прикривається прапором іншої країни, в них це дуже модно, до речі. І у тих, хто з-під Пітера, і у тих, хто, ну, просто москалі. Так от, тепер скажіть мені, якщо з переляку Сачко виграє у Мпетчі Перікара, То а чому не виграти у Бубліка з-під Пітера? Хай навіть так само з переляку. Чому би ні? От скажіть мені. Ви думаєте, я жартую? Ні, друзі. Одразу подивившись матч Сачко Мпетчі Перікар, а я ще коли давав свої прогнози на кваліфікаційні матчі, там взагалі якомусь 190-му французу програв Сачко. Але вийшов і той француз, і Віталій Сачко завдяки Лайки Лузер. А, до речі, ото той француз, то був Табюр. Так, Табюр. Так ось у кваліфікації, у фіналі, Сачко програв Табюру. Але ж я дивлюсь, Сачко є, сьогодні грає. Думаю, на перше коло не буду давати, бо знову наврочу, зглажу. І тут дивлюсь, перший сет 7-6. Віталька наш, як і полагається, вперше, ну, не знаю, в першому колі турніру вже в основній сітці вперше виграє сет. Нагадаю, у півфіналі кваліфікації Сачко переграв 2-0 Шевченка. Знов таки ж, з Казахстану. Шевченко, до речі, такий самий рашист, як і Бублік. Тільки він не з-під Пітера, а він з Ростова. Пам'ятаєте? Ростов папа, Одеса мама. То я не розумію, чому мама в Україні, а Ростов десь там. Ростов повинен бути нашим. Чий Ростов? Скажіть мені. Ну, ми до цього питання ще повернемося. Повернемося. Так, вірно, так казати. Так. Сачко 6-3, 6-1 виграв у Шевченка. Далі програв Табюру, хоча Шевченко ще поки що входить в першу сотню. А Табюр ледь-ледь у другу навіть. І скоро не війде і в другу.
Табюр виграє у фіналі у Сачко. І що ми бачимо далі? Цей же ж самий Табюр, француз місцевий, він далі виграє у першому колі в 1/16, виграє у Ковачевича. Ковачевич — це так само Югослав, неважливо, з якої з них республіки, з Югославії, але він уже давним-давно, його родина в Америці, і він прикривається прапором рижої халви. Ну, ви зрозуміли кого, да? Дональда. Ну, Трамп, который. А, зрозуміли, да? І ось Табюр виграє одразу ж в першому колі у Ковачевича. Значить, що виходить? Табюр не просто так вийшов у основну сітку. Так само, як і Сачко. Сачко так само в двох сетах виграє. Знаєте, що саме цікаве? Якщо подивитися сітку, от зараз я навіть, щоб не бути вже голословним, відкрию сітку турніру в французькому Меці. Так от, є навіть такий варіант, що десь, можливо, навіть не в чвертьфіналі, не в наступному колі, не після Бубліка, а уже у півфіналі знову наш Віталька може зустрітись ото з тим самим Табюром, якому програв. І що ви думаєте, він з ним зробить? Він його переграє вже, буде сатисфакція. Я впевнений в цьому. Але для початку треба зіграти з Санєю Бубликом, що з-під Пітера, що прикривається чужим прапором, і все буде гаразд. Я чесно кажу, буду брати нашого Вітальку проти Бублика. Тому що Бублик отримує всього лише дирку від Бублика. І я впевнений, що наш Віталька Сачко переможе Бублика і шепне йому на ушко: "Покинь прапор. Повертайся".
І будь самим собою. Не треба прикриватися прапорами чужих країн. Треба, якщо ти лайно, то треба носити лайнючий прапор. Якщо ти з вільної держави, представник вільного народу, то з честю і гідністю тримай прапор свого народу, тримай прапор своєї країни. Дякую, що вислухали. Так, ви не помиляєтесь. Скріншоти побачите в телеграм-чаті, в телеграм-каналі і в фейсбук-групі MASTER CLASS. Я беру перемогу Віталія Сачка. У другому колі проти Бублика мені сподобалась гра проти француза Мпечі Перікар, до речі, який носить звання найсильніша в Європі подача у цього француза. Найшвидша, вибачаюсь. Скільки, ви запитаєте, який коефіцієнт на перемогу Сачка? А це ви побачите якраз із моїх соціальних мереж. Посилання до них у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там саме посилання знаходиться і на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції, друзі. Так що ласкаво просимо, ось прямо тут, в першому закріпленому коментарі. Не забувайте підписуватись на мій канал, хто ще не підписався. Ми називаємо речі своїми іменами і ставимо крапки над «і». А бажаючи вгостити мене кавою, реквізити в описі під кожним з моїх відео. Дякую за каву. Що зробиш? Я кавоман. Таким чином, що ми маємо? Сачко в другому колі Мец ATP 250. Не знаю, чи коли таке було, але в цьому сезоні я такого не пам'ятаю, щоб Віталій Сачко виходив в основну сітку подібних турнірів і вище рангом. Таке було. Але щоб виходив у друге коло виходив в 1/8. Можливо, я помиляюсь, але мені здається, що це вперше. Як мінімум, вперше в цьому сезоні. Вітаю всіх вболівальників українського тенісу. Дякую, що ви у мене є, друзі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги нам, ото над тими, ну, це що з-під Пітера і всі інші з того краю.
Скорішої перемоги, а вона буде обов'язково. Дякую за розуміння, за підтримку. До зустрічі. Всім па-па. І з нами Бог.